Гарний настрій у малят. Розпочався день. Я вітаюсь з вами. Добрий день! Дітки, а відгадайте загадку. Що за диво все село білим пухом замело? Дива зовсім тут нема. Це прийшла до нас зима. Молодці, малята! Давайте разом з вами опишемо, яка зима. Холодна, біла, засніжена. Яка ще зима? Морозяна, так? Згодні? Дітки, а як ви гадаєте, як живеться взимку звірятам та птахам?
Вони мерзнуть, і їм дуже важко знайти собі їжу, бо все засипано снігом. І щоб знайти їжу, треба докласти багато зусиль.
Ой, дітки, послухайте, що це за звук? Ви впізнали, що це?
Так, дітки, це вітер, і сьогодні він завітав до нас у гості. А який взимку вітер? Холодний, морозний, колючий. І вітер сьогодні не просто так до нас завітав, а хоче розповісти історію, яка трапилася із зайчиком у лісі. І називається ця історія «Зайчик і горобина».
Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені горобинку, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг, і зайчик ягоди дякує вітрові і горобині.
Малята, ви уважно прослухали казочку, яку розповів нам вітер. Як вона називається?
Зайчик і горобина. Молодці!
А про кого там йдеться?
Правильно, малята, про зайчика.
А яка пора року в цій казочці?
Зима, молодці.
А чим же засипало землю?
Правильно, землю засипало снігом.
Що побачив зайчик?
Так, він побачив горобину.
Де росли ягоди? Високо чи низько?
Ягоди росли високо-високо.
Що попросив зайчик у горобини?
Щоб горобина дала йому гронку ягід, молодці.
А що ж відповіла горобина?
Правильно, горобина відповіла, щоб зайчик попросив у вітра.
А що ж зробив вітер?
Він прилетів, потрусив горобину і впало гроно червоних ягід на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові та горобині.
Малята, а як ви гадаєте, як можна назвати вчинок вітра? Вітер зробив добрий вчинок, не залишив зайчика голодним. І ви, малята, пам'ятайте про добрі вчинки. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей!